Всім привіт! З вами знову Тетяна Гулак, ваша б'юті-експертка, порадниця, подруга. І сьогодні я хочу протестувати новиночки, які створені до ювілею компанії Mary Kay, до 60-річчя Mary Kay у світі. Це дуже яскрава, така рожева, натхненна палітра тіней для повік. Ось, дивіться. І два відтіночки помади, і ми сьогодні один із них спробуємо. Також у нас в новинках буде такий крем миттєвий ліфтинг для шкіри навколо очей. І новий засіб для зняття косметики з очей. Це обезжирений, така, ви знаєте, наш чудовий засіб, який вже довгі роки залишається хітом. От, але сьогодні не про нього. Сьогодні буквально покажу вам декоративну косметику, як вона лягає, і сама відчую, хоча я декілька разів вже робила макіяж, і мені дуже сподобалось, тому що палеточка містить 4 відтінки тіней, всі вони такі дуже красиві. Це білий, але насправді він такий навіть і не білий, це, по-моєму, рожевий діамант, ось він такий трішечки хамелеон. Далі світлий матовий рожевий, такий бусковий, ліловий відтіночок і насичений корона бургунді, здається так. Ось ці чотири відтінки, здавалось би, що вони дуже яскраві, але їх можна наносити різними такими варіаціями, і я думаю, що по інтенсивності теж можна собі підбирати найбільш так, ну, красиво і більш так під образ, да? Якщо це денний макіяж, то буквально трішечки, якщо вечірній, то ми можемо використати насиченіші відтінки. Але що хочу сказати, що ці відтінки пасують для всіх, і світлооких, і кареоких дівчаток. Це дуже красиве поєднання, таке романтичне, дуже дівоче. І з такими відтінками, мені здається, що кожна дівчина, кожна жінка буде виглядати молодше. Так, але перш за все хочу шкіру трішечки пропрацювати матуючими серветками, бо сьогодні я цього не робила. Прийшла з тренування і треба мені трішечки освіжити свій тон, бо я нанесла сьогодні догляд за обличчям, кремчики, сироватки і тональний засіб свій. От. А решту продукції вирішила разом з вами. Так, наношу свою улюблену прозору пудру і нею ще раз освіжу і зроблю обличчя матовим. Так.
Навіть її можна під очима наносити, вона не сушить шкіру і не забивається у зморшки. Так, і тепер я волосся собі трішки отак приберу. І почнемо із тіней. Які тіні я візьму сьогодні? Ну, і почну я із цього світлого відтіночку. В нього таке красиве мерехтіння, він наче білий, але переливається дуже ніжно-рожевим кольором. От, надіюсь, ви його побачите, я наношу повністю на всю повіку. І легенько так аж під бровки, ви бачите, як вона сяє, от, шкіра. Тобто так вирівнюю, от, трішечки наче висвітлюю, але оцей такий якийсь складний відтінок, я б сказала складний, тому що, здається, білий, а наносиш, а він прямо як діамант, ну, переливається дуже красиво. Ось так я просто нанесла. Взагалі-то можна було би, якщо це так мінімум-мінімум, так і залишити, тільки стрілочку підмалювати, а стрілочку у мене пензлик той мій улюблений вдома. В офісі є ще попередній, от такий тоненький, і можна стрілочку промалювати навіть оцим яскравим бургунді. Але я трішечки добавлю кольору і не знаю, який мені, мабуть, рожевий. Дуже люблю рожевий відтіночок. Мені здається, що він підійде для всіх. Ви знаєте, я дуже люблю поєднувати рожеві відтінки із коричневими. Це так теж дуже красиво. На зовнішню повіку я буквально трішечки ось так накладаю рожевого кольору. І можу взяти інший пензлик, можна цим розтушувати. Але, що цікаво, отакий колір зразу виділяє колір очей. Тобто більш такий стає виразніший колір очей. У мене він сірий, наче такий трішечки із зеленкуватим відтінком, здається, ось так. Такий. Так. І тепер тоненьким пензликом я нанесу оцей колір самий яскравий, прямо на стрілочку. До речі, перед цим я нанесла собі олівець коричневий, от, щоб так додати густоти вікам. От, і зараз промальовую Таким інтенсивним кольором бургунді цю стрілочку. Вона наче тіні фіксують олівець, він тоді довго тримається, і тіні так, ну, дуже насичено виглядають і надійно. Трішечки стрілочку піднімаю. Ось так. І внизу під оком теж мені хочеться, напевно, що теж рожевого, чогось так. Думаю, що це буде красиво. Матові відтіночки під зрачок. А зовнішній куточок нижньої повіки я нанесу оцей такий бургунді колір. Подивимося разом, як це буде виглядати, такий макіяж. Дуже гарно підкреслює колір очей. Взагалі я дуже люблю тіні, у мене їх багато, у мене всі тіні є, я практично все для себе відкриваю, от як художник. <laughs> Люблю, щоб в мене все-все було. Тому що, ну, взагалі, створення макіяжу – це настрій, це кожного дня якийсь такий творчий процес. І він мені надає настрою гарного. Люблю дивитися, експериментувати. От. А оцей білий світлий відтіночок діамант наношу сюди в куточок ока. Поки що це виглядає так. І ще добавлю більше на внутрішню частинку повіки світлого відтіночку. Взагалі можна навіть поєднати і цей бусковий, якщо я покладу на верхню частинку і трішечки добавлю такого холодного відтіночку. Ну, експериментуємо, дивимося, як воно виглядає. Так, і ще Під бровку світлого. Так, взагалі люблю ось цей пензлик, ним можна добре теж промальовувати нижню повіку. Такий, знаєте, трішечки димчастий ефект, щоб не було чіткої лінії. Так, ну і тепер туш Lash Love Panorama. Хочу сказати, що тіні дуже легко наносяться, і компанія рекомендує це робити тільки сухим способом, бо наші тіні із регулярної колекції Chroma Fusion можна і вологим спонжиком. От, то ці тільки сухим компанія рекомендує. <clears throat> Так, промальовую. Туш теж вже довго користуюся нею, але таке враження, що вона не закінчується, ніяк не закінчиться. Розділяє кожну війку. Подобається мені ця туш, така вона делікатна. Я взагалі не дуже люблю багато туші на віях, тому для мене самий раз. Ну, особливо влітку. Так. Угу. Ну, так, ось так і є. Ну, а ще мені здається, що рум'янки я можу теж використати в цій палітрі і рожевий матовий рожевий відтіночок добавлю на скули. Ось так. І знаєте, навіть оцей білий світлий відтіночок буде красиво виглядати як хайлайтер. Дуже красиво на виступаючі частиночки обличчя. Дуже, дуже гарно. Прямо такий лайфхак. В одній палітрі зібрано все. Навіть і помаду, мабуть, можна використати. Але помаду ми будемо використовувати із новинок. Це дві такі оксамитові помади Mary Kay, вони в олівцях, олівець помада. І тут, до речі, ще є і така точилка ззаді. Тобто можна ну, підточити, якщо ви хочете, щоб цей олівчик, ця помадка була гостра.
Так, два кольори яскравий. Це назву ще я не вивчила, <laughs> на жаль, але ви бачите відтіночки, і це, здається, містичний рожевий, а це улюблена троянда чи... Добре, поки що прошу вибачення, що не вивчила, <laughs> але дуже поспішаю записати відео, щоб ви вже могли побачити, як це виглядає. Ну і олівчиком вирішила сьогодні цей відтіночок, тому що у мене такий трішечки теплуватий, наче колір, а це достатньо буде яскравий рожевий, він теж красивий, я його наносила вже, і вона на губах чудесно виглядає, створює такий настрій дуже яскравий, під якийсь такий певний одяг, можливо, там сарафан, плаття, або взагалі ви хочете виглядати дуже розкішно. Ну, а ця помадка більш делікатніша по кольору, м'якша і до всього підійде. Ось я малюю і так. Ось так, дуже просто, з цим же контуром, наче і контур, і помада в одному кольорі. Не знаю, ось такий у мене образ вийшов. От, як вам, напишіть, чи гарно? От, ну, мені здається, дуже просто використовувати ці тіні, дуже приємні. Помада теж така на губах оксамитова, так як і компанія називає її оксамитова помада. Довго тримається, до речі, тому що я рожевий відтіночок, я зараз вам покажу свотчі на руках. Рожевий відтіночок я носила довго, і вона не скочується на губах, дуже так, ну, невагомо на губах, дивіться. Бачите, два відтіночка. От, якщо у вас є можливість прийти в офіс, спробувати, приходьте. Це обмежена колекція, помади будуть коштувати 590 гривень, а палітра така 1200. Поспішіть, якщо вам сподобався, ну, і макіяж, і як він виглядає, то замовляйте для себе, бо такі ліміточки, вони, як правило, дуже швидко зникають, і <clears throat> така палетка залишиться у вас в вашому асортименті надовго, бо Ну, така буде довго служити і зручно з собою, що тут і тіні, і рум'яна. Бачите, мені не потрібно було. І дзеркальце, до речі, це теж немаловажно, тому що, ну, з собою вкинув сумочку і все є. Ну і помадку. От в кольорі, в одному кольорі, в одній гамі. От вибирайте, бажаю вам бути красивими, обов'язково триматися і надихатися красою вашою, ну і допомагати іншим жінкам ставати теж красивішими, ніжнішими, романтичнішими і щасливішими. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку. Я дуже дякую за те, що ви переглядаєте і що ви даєте зворотній зв'язок, бо для мене це теж дуже-дуже важливо. Ну все, люблю вас і до нових зустрічей!